М. Ви про тих критиканів, які досі трапляються, хоча дедалі рідше, бо вони бачать, що нічого не допомагає, а натомість усе йде вгору, відколи в нас знову є сильна рука. Ви ж саме це хотіли сказати, шановна
Шмідт.
пані Шмідт. Пані Шмідт. А за яким із цих сталевих гігантів ви працюєте?
А ще ми прикрашаємо наші робочі місця квітами. І це приносить нам багато радості. Цей портрет фюрера ми придбали завдяки благодійним пожертвам. І цим дуже пишаємось. А ще вазонами герані, які привносять яскраві кольори в сірість нашого робочого простору.
То ви прикрашаєте своє робоче місце квітами, прекрасними дітьми поля. І, напевно, взагалі усе змінилося на фабриці, відколи Німеччина обрала свій доленосний шлях.
Душові. Душові! Це особиста ініціатива пані директорки Бойшле, за що ми хочемо висловити їй величезну подяку. Хто хоче, може помитися в чудових душових, якщо немає багато людей.
Звісно, звісно, адже туди кожному кортить потрапити першим. Там завжди весела метушня.
Є всього шість душових кабінок на п'ятсот п'ятдесят дві людини. Там завжди така штовханина, дехто взагалі сорому немає.
Але при цьому